Вітаю улюблену церкву з радісним святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Бо Він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Тому дякуйте Господу добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чудо велике єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і нехай дасть тобі мир. Бог любить вас, і я також, і з Божою допомогою я скоро буду і зустрінемось. Хай Бог благословляє вас.